Я не тренер, не адміністратор, поки учасник, <laughs> але теж хочу поділитися. А якщо говорити про інсайти, то у мене чомусь перше на думку приходять це якісь інструменти, які я взяла для себе до уваги. Це, наприклад, сценарій, який 100% варто прописувати, перш ніж дизайнити курс. Це взагалі для мене якесь відкриття, здавалось би, так просто все. Далі симуляція як інструмент практики будь-чого. Взагалі топ. Мені сподобались наші <laughs> ігри і симуляції. Цикл Колба як просто корисний, крутий roadmap при створенні будь-яких навчальних продуктів, як e-learning, так і тренінгів. Групові домашки як інструмент і познайомити, здружити, активізувати і в якійсь мірі дисциплінувати тебе <laughs> в рамках курсу. І загалом такий, напевно, інсайт всього-всього курсу – це якщо ти надихаєшся на те, щоб тестувати і пробувати все, там, про що ти дізнався, і ділитися із колегами, то, ну, це для мене класний показник. Ось, дякую.